Давайте разом приготуємо саме просте і смачне блюдо з капусти. А Софія вже третю порцію доїдає.
Капуста жрать.
Капусні стейки. Капусту помили, залишаємо стікати, підготовила пергамент і алюмінієву фольгу. Я одразу відриваю і готую по кількості стейків, які в мене будуть. Капусту нарізаю на стейки товщиною 1-1,5 см і починаю завертати їх в фольгу. Змащую маслом гхі, можна змастити вершковим маслом, буде дуже смачно. Посолила, можна додати улюблені спеції, завертаємо плотненько, щоб воно там гарно пропіклося. Відправляємо в духовку на 30-40 хвилин і насолоджуємось. Виходить дуже просте і чудове блюдо з капусти можна використовувати як гарнір, і, звісно, воно дуже корисно.
Я буяйка.
Ну і куди ж без нашого <laughs> сімейного маленького театру?
Ти хочеш добавку?
Мої діти дуже люблять таку капусту і завжди просять добавки.